Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як працювати з векторними зображеннями в конструкторі. Я завантажила на полотно декілька векторних картинок і зараз покажу, що з ними можна зробити. По-перше, нагадую, аби перейти до редагування, клікніть по картинці і відкриються доступні дії. Можемо змінити прозорість об'єкта, розвернути картинку в інший бік по горизонталі чи відобразити по вертикалі. Є можливість повернути зображення або з допомогою поворотної точки прямо на полотні, або скориставшись слайдером на робочій панелі. Тут ми можемо чітко бачити і коригувати кут градуса повороту. Ось у мене три векторні картинки, які відрізняються між собою своєю складністю. Перша проста за формою та має мінімум кольорів. Друга кольоровіша. Третя взагалі містить безліч дрібних та крупних елементів, кольори, градієнти, професійні фішки ілюстрацій. Якщо виділити векторний об'єкт, у розділі «Кольори» відобразяться всі кольори, з яких цей об'єкт складається. Якщо я зараз наведу мишкою на кожну з іконок кольору, на самій картинці цей колір підсвітиться рожевим. Виділяю другу картинку. Кольорів тут значно більше. Є по декілька відтінків одного й того ж кольору, і складно зрозуміти, де той чи інший відтінок застосовано на картинці. І ось тут дуже корисною стає опція, про яку я щойно розповідала. Наводимо мишкою на значки кольорів, не клікаємо, просто наводимо. На картинці підсвічуються рожевим кольором ті кольори, на які ми навели мишкою. Для чого потрібна така функція? Конструктор дозволяє перефарбувати картинку і змінити її. Для цього вам не знадобляться якісь особливі навички в дизайні чи векторній ілюстрації. Щоб змінити колір певного об'єкта, натискаєте на відповідну іконку кольору, відкривається вже знайомий нам Color Picker. А тут ми з вами вже добре вміємо обирати кольори та градієнти. Хто не вміє, подивіться моє попереднє відео про Color Picker. Змінюємо два кольори цієї векторної картинки і фактично отримаємо зовсім інше зображення. Дивіться, якщо, наприклад, якась частинка картинки зафарбована кольором, а нам це не подобається, хочемо не просто перефарбувати, а взагалі прибрати колір, то можемо зробити її білою або прозорою. З прозорим кольором будьте обережними, тому що в деяких випадках прозорі об'єкти просто зникнуть з дизайну. Є ще одна класна фішка, яка дає безліч можливостей для редагування векторів. Це функція розгрупування. Ми можемо розділити своє зображення на складові частини. Виділивши картинку, натискаємо праву кнопку миші та обираємо опцію «Розгрупувати ес ве ге». Тепер можна виділяти і редагувати окремі складові частини цієї векторної картинки. Отже, тепер з кожним із ось цих об'єктів можемо працювати як з окремим векторним зображенням. Давайте клонуємо, наприклад, ось цей елемент.
Розмістимо клоновані об'єкти по вертикалі. Щоб зробити це рівномірно, застосуємо роботу з групою зображень. Виділимо їх і оберемо кнопку вирівнювання. У розгрупованому стані картинка дуже вразлива. Якщо випадково перемістити чи видалити якусь складову частинку, все, гармонія об'єкта порушиться. Тому давайте виділимо всі частинки цього вектора, натиснемо праву кнопку та знову згрупуємо ес ве ге. Картинка стане цілісною, але з тими змінами, які ми внесли під час розгрупування. На відміну від растрових, у векторних зображеннях можна непропорційно змінювати їх розмір. Якщо якусь частину потрібно залишити незмінною, розгрупуйте ес ве ге, винесіть цей елемент за межі картинки, згрупуйте об'єкт знову, змініть його розмір та додайте ваш елемент. І нарешті покажу, як можна працювати з професійними, складними векторними ілюстраціями. Бачимо, що тут дуже багато кольорів та ще є градієнти. І є велика кількість складових частин. Повністю розгрупувати таку картинку не вдасться, адже браузер, через який ми працюємо в конструкторі, не витримає навантаження. Допустимо розділяти будь-який вектор максимум на п'ятдесят елементів. Що іще тут можна показати? Векторні картинки, як правило, плоскі, тому можемо додати до них тінь, розмити її, налаштувати кут. Такий простий, але цікавий ефект виходить. Що таке візерунок? Цей ось перемикач дозволяє заповнити наше полотно об'єктами, які повторюються. Для візерунка маємо декілька налаштувань: пробіл, масштаб та поворот. Це класна опція для створення паттернів для друку. Аби виділити для редагування зображення візерунка, потрібно клікнути по ньому двічі. Ось такі наші вектори. Працюйте з ними, от дійсно щиро рекомендую. Друк макетів з векторними ілюстраціями виходить яскравим, чітким, на сто відсотків бездоганним. Ви будете задоволені і наші колеги з виробництва будуть щасливі.